Мобілізація через Дію. І чому це гарна новина? Тому що, ну, питання мобілізації це важко назвати гарною новиною, але такі зараз реалії. А от через Дію це все-таки щось краще, ніж те, що є зараз в Україні насправді. Прошу не путати мобілізацію з врученням розсилкою повісток, тому що тут це зовсім інші речі. Тож давайте розберемося, як вона працює, що там уже працює, що планують додати і навіщо то зроблено взагалі, і як то має покращити наше становище. Гарні новини. Я Олександр Дубровський, вам розповідаю. Давайте розберемося. А якщо хочете краще орієнтуватись в цих і інших питаннях, і мобілізації в тому числі, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, будемо розбиратись разом. Тому давайте, що відомо наразі. Мобілізація через Дію – це буде такий оформлений онлайн рекрутинг, куди можуть подати документи юнаки і дівчата віком від 18 до 55 років. Якщо буде подаватись мобілізація, ваша заява на мобілізацію через Дію, то ви будете то робити без відвідування ТЦК. Якщо ви навіть поставите галочку, що у вас все хорошо зі здоров'ям і ви підходите до служби, то навіть без ВЛК військово-лікарської комісії. І це вже підтримав Кабінет міністрів. Про це повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. Тож, <clears throat> що вже наразі працює і як хочу то зробити? Хочу зробити рекрутинг, що ви заходите в Дію і самі вибираєте, типу як вибираєте професію. Я хочу бути тим-то, тим-то, там-то, там-то, у мене є такі-то навички, то я можу навчитись. І потім вже на основі вашої заявки вас дивляться, чи приймають, чи ні, чи підписують з вами контракт. Контракт, звісно, військовий, повноцінний, зі всіма правами, зі всім захистом, і ви не можете потрапити в інший підрозділ, тобто вас не можуть кинути куди завгодно. Це от рекрутинг саме на конкретну посаду. Наразі діє рекрутинг саме в безпілотні системи, так, безпілотні підрозділи, тобто підрозділи БПЛА, дронів і всього, що з ними зв'язано, наземних дронів, літальних, тому що через Дію саме іде збір на виготовлення, і Міністерство цифрової трансформації займається саме і виготовленням відразу цих безпілотників, тобто забезпеченням своїх хлопців і наразі рекрутингом пілотів, тому що цими пташками потрібно комусь керувати. І бажано, щоб то робили навчені люди, які знають, що робити в тій чи іншій ситуації, і щоб то працювало, а не просто ці дрони летіли, падали, нічого не робили, толку тоді від них не так багато. А от коли працює професіонал, то, зрозуміло, ситуація зовсім інша. Тоді кожний виліт – то якесь влучання і то наші переваги, наше пришвидшення перемоги.
Тож, як працює це в Дії, вже можна подивитися на відео. Якщо зайшовши в саму Дію, що на безпілотні вже можна робити рекрутинг, вже видно, то потім буде додано і інші підрозділи, і інші напрямки. І логічне питання, да, яке дуже багатьох стримує, чи буде разом з рекрутингом і мобілізацією в Дії додана функція розсилки повісток. Наразі запевняють на відсотків, так, ну, поки що навіть на всі 100, да, розробники Дії, да, Данило Федоров, що такої функції в Дії додано ніколи не буде. Але в нашій країні в будь-який час може ж все помінятись. Це ж не дивно і таке дуже часто трапляється. Но поки що то все безпечно, то все не зобов'язує вас, аж поки ви не підпишете контракт. Тому, якщо хочете здобути якусь військову спеціальність, попробувати себе в тій чи іншій ролі, стати на захист України, то можете зробити то вже через Дію. І не переживати, що вас закинуть в якісь місця, де навіть вовки бояться ходити, де дуже-дуже погана ситуація, а знати, що ви йдете на конкретну професію. Тому я спостерігаю, як тільки додавляться пункти, вам розповім, як вони будуть працювати додатково, також вам розповім. Тож, долучайтесь, будемо зі всім розбиратись разом. Кнопочка підписатися під відео, вона активна. Давайте, до зустрічі на каналі.